Ранок на сніданок, ніч на десерт. День потихеньку змінює вечір. Мова про розмови, заголовки газет, кімната й хаотично розкидані речі. Простір уявний, обмежений мріями. П'яний сусід добиває цигарку. Світ скажений своїми подіями. Ставить на стіл переповнену чарку. Розпачі марево. Страйк непроплачений. Совість росою сповзає додолу. І дощ, як завжди, непередбачуваний. Краплі в калюжах утворюють кола. Він і вона одвічно приречені. Хтось на кохання, а хтось на розлуку. Ніжні слова і ускладнені речення. Пісню співають тихенько, без звуку. Любіть батьківщину, як любите ви родину. Любіть ка пе і, як кохану людину.